Вітаю! Сьогодні я покажу і розповім про мій перший власний досвід у спілкуванні з нейромережею у телефоні. Я вирішила зробити збірку своїх віршованих історій для дітей і розмістити її на booknet крапка ua. Будь-яка поважаюча себе книжка має бути в обкладинці, а для цього потрібен дизайн. З телефонним додатком Canva я вже познайомилась, настав час нейромережі. Моя книжка має назву «Про що співає пташка». Тож я добре уявляю, що буду шукати і що буду створювати. Починаємо. Відкриваємо Play Market і у пошуковику задаємо Midjourney. Я обрала A I A I Art Dalle два. Скачала собі на телефон і відкрила. Все доволі зрозуміло. Вікно для загадування бажання, достатня кількість стилів і кнопка генерування. Ось і все. Починаємо створювати. Англійською написала слова завдання, обрала стиль і згенерувала. І так багато разів, бо це доволі цікаво. До речі, якщо стиль не обирати, додаток сам запропонує свій варіант. А якщо якась картинка обраного стилю не сподобалась, то є безліч варіантів, треба лише натиснути «Перезапустити». Малюнок, що сподобався, зберігаємо, і він вже в галереї на телефоні. Ось і все. А ще виявилось, що цей додаток чудово розуміє українську мову, і це значно полегшує спілкування з ним. Я обрала ось такий малюночок. А тепер в телефоні мені потрібен додаток Canva. В ньому я закінчу створення обкладинки для своєї книги, яку я розміщую на booknet крапка ua. І мені потрібен розмір обкладинки двісті двадцять на триста двадцять пікселів. Я обрала відповідний шаблон, додала мою пташку, підрівняла, додала текстові поля для назви і автора, тобто авторки. І ось така обкладинка для дитячої книжечки готова. Але не в моєму випадку, бо книжка «Про що співає пташка» – це частина збірки, і в мене вже є готова обкладинка з анонсом усіх наступних історій.
І зараз я хочу тільки трішечки її підкоригувати, замінивши ось цю частину. Заходимо у додаток Canva. На вже готову обкладинку накладаємо нашу пташку. От і все. На своїй сторінці у Booknet внесла зміни і маю нову обкладинку книжки. Тож мій перший досвід спілкування з нейромережею був простий, легкий і цікавий. Мені сподобалось, тому п'ять зірок.